Делаем купол неба, ощущение такого апельсинчика, опускается нижняя челюсть, делаем звук вперед. Поехали.
Вже десять років вокальна студія «М-арт» Палацу культури «Центральний» підкорює всеукраїнські та міжнародні конкурси. Не став винятком і віденський онлайн-фестиваль «Марафон талантів», що проходив з п'ятого по дванадцяте листопада, на якому вокалісти здобули переможні і призові місця. На цих кадрах тринадцятирічна Альбіна виконує відому всьому світу пісню англійської співачки Адель для конкурсної програми. За десять років занять вокалом для дівчини це вже не перший фестиваль світового рівня, тому у своїй перемозі Альбіна не сумнівалася.
Взагалі в такий складний час ми займалися онлайн. Дуже довго, дуже складно, але ну, мені дуже подобається англійська мова, дуже подобається Адель, тому вибрала саме її. Я прагнула, звісно, перше місце зайняти, ну я його і зайняла.
А от для чотирнадцятирічної Єлизавети «Марафон талантів» став першим масштабним фестивалем, де дівчина змогла показати себе міжнародному журі. Єлизавета виконала кавер на пісню Наталії Могилевської «Ні війні», що також стала для дівчини переможною.
Ну, ця пісня така дуже складна, ну, не в тому сенсі, що складна співати, ну так, і складно співати, але це ну, така дуже сумна пісня. І це ще підтримка для наших воїнів. Я інколи не впевнена, але ця пісня, мені здається, що так, вона ну, претендувала на перше місце.
Окрім Альбіни та Лізи, ще дві вокалістки вокальної студії «М-арт» вразили журі своїм виконанням пісень та посіли другі місця. Це Аліна Кирилова із піснею «Небо» та Єлизавета Глінка «Колискова». Загалом вихованки колективу стали кращими з-поміж більше тисячі учасників як України, так і Польщі, Латвії, Ізраїлю.
Я дуже задоволена. Як, як на мене, я працюю другий рік і мати такі результати, так, дуже задоволена. Я дуже радію. Це мене і надихає, і мотивує далі працювати, розвивати дітей у вокалі.
Загалом колектив «М-арт» налічує близько двадцяти вокалістів від чотирьох років. Керівниця студії каже, найближчим часом з вихованцями хоч і в онлайн-режимі вивчатимуть нові пісні та підкорюватимуть міжнародні сцени. Тож майбутніх музичних перемог бажає вокалістам Маріола Акуліч, Сергій Філоненко і вся команда Першого міського.